Привіт, це канал Prosto Adelina, і сьогодні у нас нова посилочка.
Ну да.
Зараз ми будемо відкривати посилку. Всім привіт, забула сказати.
Всім привіт.
Е, тут по секрету скажу желейки. Так. Просто подивіться на це. Я боже, це така краса. Так.
Ти така краса.
Це така краса. Давайте розпакуємо. Ой, боже, ці зав'язувані.
Завадувати.
Яромир на фоні розмовляє. Опа. Ой. От що ось тут, подивіться.
Много, много машин.
М-м-м. Много чого? М.
Много машин. И тут машина.
Дивися, корова. Корова.
И бицу.
Зуби. Зуби. Добре. Всім па-па. Це був канал Prosto Adelina. Отакий просто офігезний наборчик. Ми розпакували. Яромир вже грається коровою. Я